Привіт, друзі! Ви на каналі I-VIN. INFO, мене звуть Степан Вігер, і це VIHER.Детально, наша аналітична рубрика, де ми просто й доступно пояснюємо складне. Сьогодні поговоримо про один з найнебезпечніших конфліктів сучасності, який знову набрав обертів – Ізраїль проти Ірану. 13 червня 2025 року – це дата, яка може увійти в історію як початок нової великої війни на Близькому Сході. У ніч на п'ятницю Ізраїль провів масштабну операцію під назвою «Пробудження Лева». Удар завдало одразу 200 винищувачів. Цілями удару стали об'єкти ядерної програми Ірану, а також люди, які за нею стоять. За офіційною інформацією ізраїльських військових, внаслідок операції було знищено декілька високопоставлених іранських офіцерів, а також вчених ядерників. Серед загиблих голова корпусу вартових ісламської революції Хасейн Саламі, начальник іранського генштабу Мохаммад Багері та 6 ядерних фізиків. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньяху заявив, що удари будуть продовжуватися доти, доки не буде знищено ядерну загрозу з боку Ірану. Реакція Тегерану не забарилася. Над мечеттю Джамкаран, однією з найсвященніших для шиїтів, підняли червоний прапор помсти. Це стародавній шиїтський символ, який означає крик про відплату за пролиту кров. Верховний лідер Ірану Алі Хаменеї пообіцяв відповідь, якої Ізраїль та США не зможуть передбачити. На наступний день після атаки Ізраїлю іранський лідер оголосив про початок операції «Правдива обіцянка 3». Метою операції стало буквальне знищення Ізраїлю. Сіоністський режим не залишиться неушкодженим від наслідків свого злочину. Іранська нація має бути впевнена, що наша відповідь не буде половинчастою. Через милість Божу наслідки цього приведуть цей режим до краху. Після цих подій сторони почали обмінюватися щоденними обстрілами, які призводили до значних руйнувань та сотень жертв. Всім нам добре відомий миротворець Дональд Трамп взяв на себе місію покласти край цій війні, яка б, очевидно, не почалась, якщо б він був президентом США. А хоча стоп, щось тут трішечки не збігається. У ніч на 24 червня, після 12 днів обстрілів, Трамп заявив, що припинення вогню розпочнеться приблизно через 6 годин і буде поетапно впроваджуватися протягом 24 годин, після чого війна буде вважатися закінченою. Завершити війну за 24 години. Здається, американському лідеру слід оновити методичку, адже після цих слів Ізраїль та Іран продовжили обмінюватися обстрілами, а пан Трамп у розмові з журналістами заявив, що дуже незадоволений жодною зі сторін. Проте наразі перемир'я дійсно діє, попри порушення на самому його початку. Тож активну фазу цієї 12-денної війни дійсно можна вважати завершеною. Що ж стосується підсумків, то, як не дивно, усі вийшли переможцями з цієї війни. Як таке може бути? Ну ось Ізраїль, наприклад, заявив, що ядерна програма Ірану відкинулась на роки назад через значні пошкодження об'єктів та ліквідацію провідних вчених. Але й Хаменеї привітав громадян Ірану із перемогою над Ізраїлем та США. Він заявив, що втручання штатів не мало жодного результату, а Іран завдав жорсткого удару по обличчю Америки. Що ж, відповідь на питання, хто переміг у цій війні, залишимо на потім. Зараз поговоримо про те, чому взагалі вибухнув цей конфлікт та як Іран та Ізраїль стали заклятими ворогами. Насправді, цей конфлікт як вулкан, який час від часу вивергається.
І щоб зрозуміти, чому ці лавові потоки розтікаються по регіону, треба вияснити, а що ж там взагалі кипіло всі ці роки. Сьогодні важко це уявити, але Ізраїль та Іран колись були союзниками. Ізраїльтяни тоді пили чай у Тегерані, а Іран отримав від Ізраїля зброю, розвіддані та військових інструкторів. Усе це ще до 1979 року. У ті часи Іраном керував шах Мохаммед Реза Пехлеві, монарх, який орієнтувався на Захід, особливо на США. А значить і на союз із Ізраїлем, який був ключовим партнером Америки на Близькому Сході. Обидві країни мали спільні інтереси: протистояння арабському націоналізму, протистояння СРСР, співпраця в енергетичній сфері, розвідка. Іран був однією з небагатьох арабських країн, які не просто визнавали Ізраїль, а реально співпрацювали із ним. Ізраїль навіть допомагав Ірану будувати військову інфраструктуру, навчав іранських спецпризначенців, продавав зброю та допомагав із технологіями з переробки нафти. А Іран, у свою чергу, продавав Ізраїлю ту саму нафту. Це був союз, підкріплений не лише політикою, а й грішми. Один із найбільших таємних спільних проєктів мав назву «Операція Кебец». У рамках цієї співпраці Ізраїль та Іран допомагали курдським повстанцям у боротьбі проти Іраку, який був союзником СРСР. От вам і геополітика 70-х. Але 1979 року усе перевернулося. В Ірані спалахнула ісламська революція, народ повстав проти шаха, який утікав з країни, а до влади прийшов той, хто змінить усе – аятола Рухолла Хомейні. Новий режим проголосив: Іран – ісламська держава. А головними ворогами тепер стали не лише США, які підтримували шаха, а й Ізраїль, союзник великого сатани. Ізраїльське посольство в Тегерані одразу закрили, а в його приміщення, за іронією, заїхали представники Організації визволення Палестини. Іран офіційно розірвав усі зв'язки з Ізраїлем. Більше того, Хомейні назвав Ізраїль раковою пухлиною, яку треба вирізати з тіла ісламського світу. Саме з цього моменту Ізраїль в очах Ірану перестав бути державою. Лише сіоністський режим, окупант, ворог, який за іранською риторикою має бути знищений. Іран почав підтримувати будь-кого, хто виступав проти Ізраїлю. Зокрема, Хезболу у Лівані, Ісламський джихад, Хамас та десятки інших радикальних угруповань. Зі свого боку, Ізраїль почав сприймати Іран як головну загрозу для свого існування. Усі канали для співпраці були розірвані та почалася нова ера. Ера тіньової війни, санкцій, шпигунів, ракет та ядерної тривоги. Починаючи з 2000-х, ситуація між Ізраїлем та Іраном вийшла на новий рівень напруги, коли стало відомо про ядерні амбіції Тегерану. Іран наполягав, що його ядерна програма мирна, але в Ізраїлі в це не вірили, бо країна, яка публічно закликає стерти тебе з мапи світу, навряд чи збагачує уран для лампочок. Тож конфлікт між державами триває вже понад 4 десятки років.
Проте перші удари одне по одному безпосередньо сторони здійснили лише у жовтні минулого року. Тоді Іран та Ізраїль обмінялися сотнями ракетних ударів. Війна між Ізраїлем та Іраном – це не просто протистояння двох держав. Це конфлікт ідеології, релігій, геополітичних амбіцій та страхів. І поки Ізраїль прагне зберегти власну безпеку у регіоні, де його сусіди часто відкрито заперечують його право на існування, Іран прагне поширити свою модель ісламської революції та підірвати вплив США та їхніх союзників у регіоні. Десятиліттями ці дві країни вели тіньову війну. І ось тепер ця війна вийшла з тіні, і вже не факт, що їй вдасться повернути до неї назад. У 21 сторіччі конфлікти рідко бувають чорно-білими. Але є те, на що не можна дивитися з різних боків – це людське життя. І що б там обидві сторони не казали про перемоги, коли гинуть тисячі людей, програють усі. Чи буде це останній вибух між Ізраїлем та Іраном? Навряд. Але я сподіваюся, що після цього світ стане більш уважним до тих конфліктів, які вважалися вічно замороженими. Сподіваюся, ви отримали відповідь на питання про те, чому Ізраїль та Іран ненавидять один одного. Пишіть в коментарі свої думки з приводу цього конфлікту, а також про те, яку зі сторін ви підтримуєте. Ви були на каналі I-VIN. INFO. Підписуйтесь та ставте вподобайку до цього відео. Ну а побачимося ми з вами у наступному випуску аналітичної рубрики «VIHER.Детально».